У Брюсселі зібралися міністри із загальних справ країн Євросоюзу. Одне з питань обговорення – позбавлення Угорщини права голосу у Раді ЄС. На місці перебуває українська кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона на прямому зв'язку зі студією. Тетяно, вітаю.
Доброго дня, вітання з Брюсселя.
То чи розглянуть міністри питання Угорщини, які перспективи ухвалення рішення про позбавлення Будапешту права голосу?
Я розпочну відразу з хорошої новини, тому що буквально щойно міністри на Раді ЄС із загальних питань проголосували за остаточне затвердження механізму СЕЙФ, який е, е, дасть можливість європейським державам е, залучати інвестиції в оборонну промисловість до, на суму до ста п'ятдесяти мільярдів євро. І для України це хороша новина, тому що українські компанії можуть також брати участь у спільних з європейськими компаніями проектах. Це про хороше. А тепер е, перейду до Угорщини, і тут не, не найкращі перспективи, тому що м, з того, що мені вдалося поспілкуватися перед початком засідання з міністрами, з дипломатами держав Європейського Союзу, то усі сходяться на думці, що голосів для того, щоб навіть винести Угорщині попередження, не лише не просто позбавити її права голосу, а просто винести попередження, немає. Якщо коротко, то стаття сьома Статуту Європейського Союзу передбачає можливість позбавлення Угорщини права голосу. Це стаття сьома, частина друга. Але для цього необхідно, щоб за, за це рішення проголосували двадцять шість з двадцяти семи держав Європейського Союзу, тобто всі держави, крім Угорщини. Цих голосів зараз наразі немає, тобто політичного консенсусу немає. Є можливість за частиною першої статті сьомої Статуту Європейського Союзу висловити Угорщині попередження, зауваження. І на це також немає голосів, тому що необхідно двадцять один голос з двадцяти семи, і, на жаль, польське головування констатує, що голосів в такому кіль-, в такій кількості немає, і тому голосування сьогодні навіть за винесення Угорщині попередження не відбудеться. І я хочу е, також нагадати, що ще вчора е, за ініціативою Нідерландів та е, Швеції е, була підписана е, декларація, е, яку підписали вже станом на зараз сімнадцять держав Європейського Союзу. Ця декларація звертається, у цій декларації держави ЄС звертаються до Європейської комісії з проханням покарати Угорщину, вчинити на неї тиск за те, що вона утискає у себе на території держави людей, представників Л Г Б Т плюс, і насамперед заборонила прайд у Будапешті. І з того, що ми бачимо, що сімнадцять держав підтримали цю декларацію, всі інші держави не підтримали, тобто політичного консенсусу немає.
Дякуємо. Дякуємо, Тетяно. Дякуємо. Нагадаю, що Тетяна Висоцька була на прямому зв'язку зі студією з Брюсселю.